Чи відчуваєш ти, що щось у твоєму житті йде не так? Що ти борешся, але не бачиш виходу, що ти молишся, але відповіді немає? Якщо це відео з'явилось перед тобою, знай, це не просто так. Бог хоче сказати тобі дещо важливе. Не перемикайся, це може змінити твоє життя. Можливо, ти зараз проходиш через бурю, ти загублений, виснажений, ти більше не можеш боротися, але Бог каже тобі сьогодні. Ісая, сорок перший розділ, десятий вірш. Не бійся, бо я з тобою, не тривожся, бо я Бог твій. Я укріплю тебе, допоможу тобі, підтримаю тебе правицею правди моєї. Ти не сам, Бог поряд. Він бачить твої сльози, Він чує твій плач вночі, Він знає, що ти втомився. Але послухай, ще трохи і все зміниться. Вір, чекай, не здавайся. Можливо, ти думаєш, чому Бог мовчить, чому я молюся, але нічого не змінюється. Послухай мене уважно. Єремія, двадцять дев'ятий розділ, одинадцятий вірш. Бо тільки я знаю задуми, що маю про вас, говорить Господь, задуми на добро, а не на зло, щоб дати вам майбутнє і надію. Ти бачиш тільки сьогоднішній день, але Бог бачить всю картину. Він знає, що потрібно для твого блага. Він готує для тебе благословення, яке ти ще навіть не уявляєш. Якщо це відео торкнулося тебе, знай, що це не просто так. Бог хоче, щоб ти сьогодні встав, змінив своє серце, віддав йому свій біль. Давай помолимося разом. Господи, я приходжу до Тебе в молитві, я втомився, я розбитий, але я вірю, що Ти мій захист. Допоможи мені вистояти у випробуваннях, навчи мене довіряти Тобі, навіть коли я не бачу виходу. Благослови мене, мій Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.